Христос Воскрес! Для мене Пасха – особливий час, час милості і звільнення від болю, подяка тому, хто від смерті спас. Для мене Пасха – вихід із неволі. Це ні за що заколене ягня, це мить, коли ми з рабства поспішили. Для мене Пасха – ранок того дня, коли Єгипет назавжди лишили. Для мене Пасха – це нове життя. Для мене Пасха – віра і надія. Моя дорога – вічне майбуття. Для мене Пасха – благодать у дії. Це бачити прекрасне наяву, тріумф великий світла над пітьмою і розуміти, що тепер живу для того, хто закрив від зла собою. Гірка трава, ягня і прісний хліб. Для мене Пасха з Господом зближатись. Для мене Пасха – це порожній гріб, не привід, щоби просто розважатись, не писанки, не випічка смачна. Для мене Пасха – день благословенний, це диво з див, це радість без кінця, осмислення, що я тепер спасенна. Для мене Пасха – це з безодні трос, над смертю і над пеклом перемога. Для мене Пасха – це святий Христос. Для мене Пасха – це обійми Бога. Це дозвіл повернутися в Едем, це право пробувати вічно в небі і знати, ми ніколи не помрем. Скажи, а що ця Пасха є для тебе? Слава Богу!